В новинах з'явилася інформація, що у Сумах пошкодили чергову скульптуру. Цього разу пам'ятник Щепкіну. Невідомі вкрали тростину, яку він тримав. Правоохоронці з'ясовують обставини та встановлюють причетних до викрадення. За їх інформацією, тростину відрізали. За останній рік у місті пошкодили щонайменше шість скульптур. Нагадаємо, у квітні дві тисячі двадцять четвертого року з меморіалу загиблих воїнів у Афганістані зникли два бронзових погруддя. Скульптури встановили за ініціативи Союзу ветеранів Афганістану. Нині ж вирішуватимуть питання їх відновлення. А у липні того ж року у Сумах невідомі пошкодили та вкрали частину пам'ятника Малята Ласуни на вулиці Воскресенській. Малята Ласуни були побудовані на честь сім'ї цукрозаводчика Івана Харитоненка. У Сумах скульптури встановили у дві тисячі десятому році. Також влітку в центрі пошкодили скульптуру фонтана Садко, як повідомили, відсутня рибка. Нове викрадення відбулося вже у січні дві тисячі двадцять п'ятого року. На вулиці Покровська площа зникла частина контактної скульптури «Дама з парасолькою» – бронзовий кіт. Скульптуру «Дама з парасолькою» у дві тисячі дванадцятому році встановили біля муніципальної галереї. У дві тисячі шістнадцятому році її перенесли на Покровську площу. Прообразом дами з парасолькою є дружина скульптора. У лютому вкрали частину контактної скульптури чиновнику «Портфель». Це була єдина в Україні контактна скульптура чиновнику. третього березня стало відомо, що було пошкоджено пам'ятник воїну АТО. Пошкоджено частину пам'ятника й автомат. Біля нього лежали його уламки. Також пошкодження частини чола. Контактні скульптури та пам'ятники формують обличчя міста, роблять його впізнаваним і особливим. Вони не лише прикрашають вулиці Сум, але й розповідають про нашу історію та видатних людей. Крім естетичної та історичної цінності, такі об'єкти мають і туристичну привабливість.